Безліч людей помирають на землі, доки ми збираємося з силами. Вони хочуть знати, чи ми повернемося. Друзі, родини, батьки й діти. Це не їх бій. Та вони купують нам час ціною своїх життів. Нам слід стати пліч-опліч. Женці не зупиняться. Вони винищать усе живе у галактиці, якщо ми їх не зупинимо.
Іди і задай їм жару. Для цього ти народився.
Набирай союзників. Збери усе і усіх, кого зможеш. Не втручайся у мій задум, Шепард. Вдруге я тебе не попереджуватиму. Йди до біса! Кожний з вас повинен бути готовий померти. Хто не готовий, той точно помре. Шепард!
Бачу сигнатури женців на орбіті.
Покваптесь! Ми під обстрілом!
От і все. Правда ж?